Ну, ви знаєте, тяжко мені говорити, тому що якщо десь ми з Полтави зіграли нічию, то це десь ми раді були тому очкові, а тут практично вже опять дев'яносто восьмий, п'ятнадцять-двадцять секунд. І от бачите, цей штрафний. Команда старалась, погодні умови дуже важкі, бачите, вологість велика, що одна, що друга команда устали. Ну, я думаю собі одно, один нуль теж результати вже лишилося вже якісь лічені секунди, і так сталося, бачите, що ми пропустили. Ну, я не знаю. Давайте, це футбол, таке буває, ну у нас з п'ятої групи подряд вже таке буває. Я не думаю, що зараз хтось буде говорити опять, що ми там щось опять пропустили спеціально, так, тими всіма іграми. А будемо старатись, будемо думати, як виздоровіти, щоб всі виздоровіли наші хлопці, і будемо боротись далі. Ну, прикро, звісно. Це футбол, нікуди цього не дінешся.
Чому команда опустилася після того, як суперника вилучили було і фактично віддали ініціативу?
Ви знаєте, я, я, я вам скажу, коли за всю статистику, що в нас є, як я побачив, вилучили, вилучили гравця, в них це вже все. Ми тіряємося, ми не можемо грати, бачите, один по двоє, у нас цілий час таке було. Ну, пам'ятаєте ті ігри, що було, коли вилучали, ми тільки або в нічю зіграємо, або щось, якийсь кікс у нас, або що-небудь. Бо є лишні і тіряються, десь дергаються звідти одного, от і сіли назад, і в тому страху, в тому всьому, і от таке сталося. Вже як концову вигнали, я вже був радий одно, думаю, ну хоч тут вирівняється трохи, вже куди тут дінеться то все. У нас це на протязі всіх ігор, що я знаю, коли вилучають з тої команди, все, ми пливемо назад, не знаємо, що робити, кого брати.
А Кицак ще не може д- два тайми отримати?
Та може він два тайми грати одного, бачите, заміна вийшла, якщо заміна на тренувці, оцей взяти і Гром'як, і Гаврилюк, ну Гаврилюк таке ще, ну, на Гром'яка по п'ять, по шість голів забиває, Месі тут у нас, ну думаю собі нарешті, що може прийшло, тут вийде, все, потерявся і, і не знаємо, що робити.
Я зрозумів, що ви мене зрозуміли.
Однозначно.
<laughs> Ну, все правильно.
Ні, так то однозначно, однозначно треба було, якби зналося, і Кіцака тримати, але дивився одно, що Кіцак, бачите, вже сів ззаду, вже там грака тримає, ініціативи ніякої не було в нього, вже думаю, цей вийде, цей ініціативний більше, більше зачіпиться, побіжить.
Ну.
Ну, але бачите, як воно буває в футболі. Того разу, пам'ятаєте, тоді на останній хвилині Кривий десь там <laughs> поборовся за м'яч, штрафний забили нам тут. Це, ну, це футбол, знаєте як. Не будемо зараз лукавити. Ми і так переживаємо за ці дні, ви бачите, які в нас історії з тими всіма Кіровоградами, з куплями, продажами. Отут прикро. І попробуйте зараз із, із, із цієї топки підніматися, виходити на поле і, і доказувати. Ну, але я думаю одно, що справедливість восторжествує. Команда у нас, я думаю, піднімається, тому що, повірте, команда Іллічеві – це не рядова команда, це команда, яка прийшла до нас з прем'єр-ліги, люди, які тільки п'ятнадцять чоловік персоналу приїхав, розумієте, як, і двадцять п'ять футболістів, двадцять сім, автобус нам не сідали, не встигали, у нас не могли поміститися. І не будемо лукавити, будемо раді і цьому очку.
Чи не вважаєте ви, що друг гол, забитий іллічівцем, це помилка воротаря, який пропустив гол в свій кут?
Ви знаєте, ми, ми його зараз тільки що спитали, не знаю, що там стінка була, йому заступили, бо він зовсім не бачив. Він говорить, я не бачив, там два їхні ще стали, коли йому за, е, у його кути забили.
З достовірних джерел чи з добре поінформованих джерел мені відомо, що до кінця трансферного вікна ви повинні ще когось дозаявити. Це правда?
Правда, звісно, завтра будемо ще пробувати.
Да?
Будемо.
Завтра ще спробуєте.
Да, завтра будемо знову.
Це йдеться про одного футболіста чи?
Ну, про двох футболістів йдеться мова, що ми заявляємо їх, а ну, це йдеться мова, вони аматори, а на протязі року можна дозаявляти. Але ви бачите, не будемо ми зараз зловживати партії тих людей, які нікому не потрібні, зараз ходять по командах. Це не ті люди, які нам мають допомогти. Я задоволений нині, бо п'ять молодіжу, і Кицаком, і Кривим, і Соколовським. Якщо так буде, то ми на правильному руслі. Я думаю, одно все одно десь воно прорве. Зараз і ця молодіж виздоровіє, і Василь Чорний, і я маю на увазі і Дорі, і ще дозаявимо цих двоїх молодих. Я думаю, все добре буде. Це не кінець світу. Тяжко, звісно, обідно, ви знаєте, це футбол.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.